Спонсор показу програми цінуй справжнє є віра, що завтра буде краще, і що я можу цим реально допомогти. Із синьо жовтим прапором у руках український бігом Микола Таран нагадує іноземцям про нашу державу та війну. Хлопець, чотирикратний рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, який вже третій рік активно займається спортивною благодійністю. Все розпочалося з 250 кілометрів, які він вирішив пробігти за шість днів, аби зібрати гроші на потреби зсу. Тоді Микола бігав, а люди донатили. Коли я пробігав 42 кілометри за один день. І або 80 кілометрів, або 100 кілометрів. На наступний день я вже йшов. Просто я вже відпочивав тиждень, а тут просто коли. Понеділок більш більш 60 кілометрів, і знаєш, що завтра тобі ще треба бігти, і потім ще і так 5 днів. це настільки було просто неможливо. Важко з того моменту Микола не тільки організовує самостійні забіги, а й групові проводить їх в Європі та Сполучених Штатах Америки. Також спортсмен надає задонати консультації про те, як бігати довгі дистанції без травм. Займатися біговим волонтерством за кордоном не просто каже ультрамарафонець, оскільки за словами Микола, Оле люди все більше перестають довіряти благодійним фондам, та іноді самі ж організації не хочуть підтримувати ініціативи інших людей. Я звертаюся до, до благодійних фондів, а вони просто не хочуть ніяк інформаційна інформацію поширювати, бо я їм ніякі гроші не даю, не приношу. Я навпаки, хочу, щоб вони допомогли зібрати гроші на якусь, на якусь мету. Ось вони це хочуть, я це хочу, а вони навпаки хочуть, і вони якось відмовлялися. Благодійні забіги це про об'єднання українців в різних куточках світу, каже Микола. Неважливо, скільки людина пробіжить кілометрів, важливо те, що вона долучилася до цієї справи. Підтримувати ініціативи Миколи та Рана стали і медійні особистості, серед яких німецький дизайнер Франк Вільде, модель Аліна Байкова тощо. І я попереджаю, що у нас нема хто перший, хто другий прибіжить. Немає такого у нас і навіть я кажу, що можуть проходити ті, які навіть не будуть бігти, просто підтримати, так як це в нью Йорку. Прийшла, до речі, в нью Йорку приходили американці. Вони просто прийшли з е, е, нас підтримати старші люди яким, мабуть, по 70 років було, але вони не прийшли бігати. Вони прийшли подивитися, що тут буде. Уже у березні Микола Таран бігтиме півмарафон у Нью-Йорку, аби привернути увагу міжнародної спільноти до російської агресії в Україні. Також невдовзі спортсмен планує провести групові благодійні забіги у Сан-Франциско. Він переконаний, кожен українець, де б він не перебував, може всіма силами підтримувати свою країну та її людей. Герой. Картина про самотність, де кіт втрачає свою сім'ю. А вийшла картина така доволі пророча. Не кіт втратив сім'ю, а ми втратили нашого бусика. Тернополянка Надія Забіяка розповідає нам про останній малюнок на огорожі свого двору. Його та ще десятки інших жінка зобразила самотужки. Каже, хотілося додати в буденність більше кольорів та яскравості. Тож у травні 2024-го вперше взялася за пензель. До цього моменту Надія Забіяка навіть не підозрювала про свій хист до малювання. Спершу відтворювала петриківський розпис, а згодом почала зображувати жар птиць у патріотичних кольорах. І ніколи не малювала я, ніколи цим не займалася і шукала в інтернеті, що би я могла таке намалювати, і випадково натрапила на. Малюнки Вікторії Тимошенко власне вона розмальовувала біля своїх під'їздів теж петриківським розписом у синьому колірі. Я вже не могла дочекатися того ранку, щоб піти і попрацювати в себе в себе тут на паркані. З кожним новим малюнком захоплення тернополянки тільки зростало. Зараз на огорожі її дому вже близько 30 малюнків. Найчастіше Надія Забіяка зображає своїх домашніх улюбленців масю, бусика, сусідського собаку, лео тощо. Я їх люблю, вони люблять мене, відповідають мені взаємністю. І дійсно, я отримую задоволення їх зображуючи на своєму паркані. І просто виходячи зранку з хати, п'ючи каву, дивлячись на них, це мені дуже приємно. Тернополянка самостійно займається закупівлею фарб та всіх необхідних матеріалів. Надія зазначає, що вибір кольорів для кожного малюнка важливий етап, адже це впливає не тільки на вигляд, а й на довговічність роботи. Створення одного малюнка зазвичай займає кілька днів, залежно від його складності. Час іде прибрати стіну. Власне, її почистити, помити це саме для мене складніше. Ну і от побілити білою фарбою, щоб вже можна було працювати. А далі йде творчий процес. Творчий процес я вже просто час не контролюю. Я туди поринаю з головою. Роботи вже стали окрасою двору та привертають увагу як мешканців будинку, так і перехожих. А сама художниця каже, для неї це не просто хобі, а спосіб зробити світ довкола кращим. Sponsor pokazu programy, cynuj sprawnie.